Нещодавно були відкриті продажі Оніксової бурі, і я що? Вирішила записати відгук на Четверте крило. Ну а що, саме вчасно. Здається, вже всі висловились стосовно цієї книги. Я бачила просто купу захопливих, оспівуючих відгуків і багатенько так негативних. Тому вирішила визначитись, як саме я ставлюсь до цієї книги, прочитавши її. Четверте крило Ребекка Яррос. Це перша книга із циклу Емпіреї. Дія відбувається у військовому коледжі під назвою Базгіат, який знаходиться у країні Наварра. Йде кровава багаторічна війна, в якій люди і дракони на одному боці захищають кордони від загарбників. Але щоб стати вершником дракона, для початку треба пройти навчання, в якому ти можеш загинути незліченну кількість разів. Вайолет, головна героїня, не планувала бути вершницею. Вона дуже розумна, але слабка, тендітна дівчина, яка все життя готувалась бути писаркою. На жаль, обставини склались таким чином, що їй довелось забути про свої плани і стати вершницею дракона. Тільки от дракони цінують силу. Чи не так? На обкладинці написано «Лети або помри». І це чи не найвлучніша теза, яка характеризує цю книжку. Тут можна вмерти на кожному кроці, серйозно. Курсанти не просто не мають права на помилку, вони зобов'язані мати гарну вдачу. Інакше їм не вижити. Я читала цю книгу всюди. Мені хотілося читати її весь час, тупо весь час. Мені було приємно спостерігати за персонажами, любовною лінією. Я весь час посміхалась і переживала за долю багатьох в цій книзі. Звісно, як і більшості читачів, мені дуже припали до душі дракони, які тут були самодостатніми, свідомими персонажами. Пройшло вже декілька днів, як я завершила читати Четверте крило, і воно просто не йде мені з голови. Я подумки повертаюсь до певних моментів, фантазую над подіями, які могли б розвертатися далі. Хоча, коли я тільки-но закінчила, я відчула невеличку втому від історії. Читалась книга досить повільно, певні повороти я передбачила, але це не зіпсувало мені враження від історії. До речі, на сайті КСД ви можете знайти додаткові розділи до Четвертого крила, які написані від імені Ксейдена, головного чоловічого персонажа. Але обережно, можете зловити величезний спойлер до фіналу, тому беріться за них після того, як прочитали основну історію. Герої Четвертого крила стали мені рідними. Тому, як би я не прискіпувалась подумки до певних деталей, я не можу поставити цій книзі менше, ніж 5 з 5. Клас! Читатиму весь цикл залюбки.